Де ми знаходимось?
Це у нас, ну, скажімо так сказати, міні-сіносховище, але це не сіносховище, це для подрібненої е, соломи і сіна. Е, на даний час е, в, суча... в годівлі е, сучасних корів основна, так сказати, задача, щоб максимально більше е, корова споживала сухої речовини. Але в цьому монокормі, так сказати, для сучасних корів все одно необхідно для структурності раціону, для того, щоб був е, класний рубцевий мат для гарного працювання рубцевої мікрофлори, потрібно в раціон включати солому і сіно. Але її потрібно включати з подрібненням два-три сантиметри не більше. Для того, щоб ми цей кілограм сіна або соломи вмістили в корову, щоб він був в меншому об'ємі. Але якщо ми включимо сіно і солому, як ми раніше включали це в радянські часи отакими шматками, да, корова, так сказати, наїлась той кілограм соломи, забила собі рубець, і більше ми тої сухої речовини не впрем ніяк. І відбувається таке, що корова наїлась, лежить, солома ремигає, а, але молока нема. Єдиний, ну це не відрізняється, дивіться на цю споруду, що ми зробили. Багато на даний час в Україні використовують такий е, пристрій, як томагавк. Але багато хто з господарств просто робить, набивають солому в силосну яму. Сіна, всі маленькі, так сказати, лісточки, вони всі, всі вилітають в повітря, так сказати. Також солома. Солома, так сказати, мелкі часточки вилітають. Так. Тому для цього потрібна така невеличка споруда, віконце, так сказати, на заброс, і навіть якщо тут щось і десь щось підлітає, але, так сказати, все це стається в цій споруді.
Ну, шторочка, шторочка є.
Не е, компактна, не забруднена всяка, сказати, територія. Е, воно не мокре, не вологе. Тому, чому я це називаю? Сучасне сіносховище.